Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ми з вами будемо, як завжди, двадцять, там, дві-три хвилини розмовляти. Сьогодні ми будемо розмовляти про невідомі мені речі. Ну, є люди, які можуть перемістити з невідомого у відоме. Віолета Москалу у нас в гостях, ініціатор та співрозмовник Global Ukrainians Forum. Коротше, як я розумію, треба об'єднати всіх українців під одним дахом. Доброго здоров'я! Розкажіть.
<laughs> Вітаю.
Бо я ж не знаю, це ж не моє, це ж ваше.
Вітаю, дякую за запрошення. Ми не хочемо об'єднати, ми хочемо залучати навколо нашої платформи, комунікаційна така платформа для того, щоб системніше та ефективніше співпрацювати з українцями, які просувають інтереси України у всьому світі. З часів Майдану з'явилося понад ста нових постмайданних волонтерських рухів в таких країнах, де класичної діаспори не було, як в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Йорданії, в Малайзії, там, в Південно-Африканській Республіці, наприклад. Так? І ми вже два з половиною роки, років, як працюємо, я заснувала Global Ukraine Foundation саме, саме з такою метою створити сприятливі умови, щоб з'явилася така мережа Global Ukrainians, мережа українських лідерів і експатів, високоосвічених, високоосвічених, які, яким Україна не байдужа, які можуть активно просувати інтереси та імідж України в світі та залучати назад, повертати назад в країну частину інтелектуального та фінансового ресурсу для такої, скажімо, ментальної модернізації країни. У нас відбувся...
Якась казка, да? Казка така. Ми бачимо казку. Тобто те, що ніколи не буде, але казку ми, ми будуємо казку.
Чому не буде? Ми вже працюємо. Тобто у нас відбувся форум.
Ні, я, я, я хочу, я окей, але у мене написано про кіно і про літературу, більш ні про що. Більш того, про кіно у мене написано так, що я розумію, що, як це в Радянському Союзі, як, як говорили, кіна не буде.
Ні, у нас займаються наші...
Ні, займатися ми можемо всі, що зроблено?
Що зроблено? Тобто,
Де кіно ми можемо десь побачити? Ні, не можемо.
ще зроблено.
Літературу, так я хочу сказати, між нами Жадан і Андрухович так і так пишуть.
Чому? Ну, і ми їх запрошуємо.
Можна з тим, щоб, а можна без цього.
Ми їх запрошуємо. Коли ми їх запрошуємо у Францію, наприклад, Майдан Черновіц, літературний фестиваль, я їх запросила особисто в Меці, бо у нас там є франко-українська громада два роки тому, вони погодилися, а потім в Парижі там теж захотіли їх побачити, і в Брюсселі, і в Люксембурзі, і в Швейцарії. Відповідно, одне запрошення таке скромне, так стало, перетворилося на ем, фестиваль, літературний фестиваль української літератури е, франкомовними країнами Європи. Тобто, якщо системно і ефективно співпрацювати, да, відповідно, можна робити не тільки локальні речі маленькі, да, в різних країнах, де є громада, а можна вже масштабувати і робити більш глобальні проекти. Що ми зробили вже, да, за Ці два роки, бо у нас такий був ювілейний, да, ювілейний, ювілей.
Да, я от хочу знати це. Мені цікаво. Я думаю, що люди, які дивляться телевізор, теж хочуть знати. У них багато питань може накопичитись.
У нас відбувся ювілейний форум, п'ятий саме, на початку липня в Києві, і ми розказали, звітували, да, звітували про зроблену роботу спільними зусиллями. Тобто у нас вже півтора року, як ми розвиваємо наше, наше інформаційне агентство онлайн Global Ukraine News, де ви можете почитати, чим живуть та дишать українські громади понад, понад сімдесят, сімдесят.
Ні, ви зараз будете розказувати. Мені оце голослів'я мене не цікаво. Чим живуть?
<laughs> Чим вони займаються?
Чим живуть? От чим вони живуть? І моє питання, чим вони все ж таки живуть?
Чим вони займаються? Роблять інформаційні проекти, культурною дипломатією займаються, освітні проекти, медич, медичні проекти, соціально-гуманітарні, бізнес-дипломатія.
Ні-ні-ні, ні, ні, це не підходить. Не підходить.
<laughs> Конкретно.
Конкретно медичне, що, кого лікували, від чого, де, як, за які гроші, хто платить, які лікарі лікують. Купа питань, як, досто... як, їх, як вони їдуть з точки А в точку Б. Багато, багато.
Купа, купа різних прикладів.
Оце не, під... не підходить, не підходить.
<laughs> Чому не підходять? Е, давайте, да, про бізнес.
Підходить конкретика, бо люди хочуть знати.
Давайте вам розкажу. Друга платформа. Перша – це інформаційний портал, інформаційне агентство, яке вже існує. п'ятсот тисяч читачів унікальних з усього світу, сорок відсотків з України, а решта з, з різних країн за кордоном, які регулярно читають наш ресурс. Це вже е, цікавий результат, тобто ми його розвиваємо своїми, ресур-, своїми силами. Тобто у нас немає інвестицій, немає державної допомоги. Перше. Друге, запускаємо зараз другу платформ, другу платформу для просування українських брендів. Тобто ми це назвали Global Ukraine Business Hub. Там вже є тридцять українських брендів, креативна економіка, креативна індустрія, це дизайнери, це хендмейди, скульптори, художники, книги так само, які погодилися бути представлені на цьому порталі. Для того ми, ми кажемо, ми робимо такий як український Amazon, да, щоб можна було замовляти і отримувати українські креативні речі в будь-якій точці світу. Тут ми співпрацюємо з Укрпоштою, і це дуже важливо для того, щоб...
Де-небудь, що, що окрім Руслана
<laughs> Чому?
можна замовити?
Дивіться, про, про, ну, книги, наприклад, Абаба Галамага, да, там видавництво Старого Лего, той же Майдан Черновіць ми згадували, так само будемо запрошувати.
Я хочу просто знати.
З інших брендів, там дизайнери, наприклад, зараз нові, унікальні, Ксенія Ковенко приїжджала на наш форум і розказувала якраз історію цього бренду з Запоріжжя. Це українська сім'я створила перший бренд, де роблять вручну речі, такі дуже оригінальні, унікальні, їх замовляють по всьому світу. Зараз вони створюють другий бренд вже в співпраці з катарським з катарськими бізнесменами, з яким познайомили, з якими вони познайомилися через українських експатів. І зараз мають ще третій бренд так само запускати, щоб просувати українські міста, да, тобто розказувати про Чернівці, бо де є історичні пам'ятки ЮНЕСКО, Чернівецький інститут, університет, наприклад, щоб його можна було бачити по всьому світу. Тобто такі речі, які на державному рівні ніхто не підтримує. Да? Тобто ми єдині, насправді, на форумі.
Я просто собі хочу уявити того француза, чи бразильця, чи китайця, чи індонезійця, який раптом захоче Просто подумати про те, що йому не треба французька дизайнерка чи дизайнер, італійська там якийсь, чи англійський, чи американський, а от йому треба українське. Я думаю, що ніхто навіть не уявляє, що в Україні є дизайнери.
А, а є... Зараз вже починають потрошки знати.
Потім я думаю, що ті книжки, про які ви кажете, переважно будуть замовляти собі люди україномовні, вони, в принципі, і так могли б замовити через Укрпошту.
Ну, дивіться, коли є друге, третє покоління українців, які живуть за кордоном, та, то, тобто дуже важливо так само підтримувати, розвивати, та, щоб вони мали можливість отримувати такі ресурси, щоб вони не повністю асимілювалися. Так? Тобто і зараз дуже, як сім'ї різні хочуть, щоб діти, створюється купа нових українських шкіл, тобто, і це теж важливо, тобто це не мож, це одна категорія, да, одна аудиторія, а друга, там, як ви кажете про дизайнерів, зараз вже і почався такий тренд, можна сказати, навіть українських, українських брендів.
Це вам так здається, я думаю.
Це ні, це якщо, якщо в нас було б більше часу.
Ну, покажете мені, я прилечу до вас спеціально, тільки, тільки ви оплатите мені всю дорогу.
Прилітай. <laughs> А ми не, ми не є меценатами.
Якщо я, про, якщо я про, програю, то, ви, то я заплачу за вас.
<laughs> Добре, ми вас запросимо тоді.
А як я виграю, то ви заплатите. Ми приїдемо в Париж, і ми будемо ходити по Парижу, так, по...
<laughs>
і ви будете показувати, оце українське, оце українське, оце українське.
Давайте.
І я думаю, що ви ніколи не покажете так.
Чому? Ні.
Один раз, може, на тиждень, якусь там випадкову, чи, від, чи підмовити якихось людей, які, яких скажете, ви по, по Єлісейських полях так час від часу ходіть, а я буду показувати на ваші там черевики чи там на штани на ваші.
Дивіться, давайте, давайте, давайте навіть екзотичніше зробимо. Давайте, давайте, Давайте екзотичніше навіть. Давайте я вас запрошую до, в Дубаї, де за останні три роки з нуля в пустелі створили українську громаду.
Де просто лю- всі жінки ходять в хіджабах.
<laughs> Ну і що?
І там під хіджабами можемо тільки вгадати, що там є вишиванка.
І зараз, і зараз є ці абаї, це не хіджаби, це абаї, які, які дуже модні зараз зробити абаї саме з українськими дизайнерами.
Ну яка різниця? Ну про що ми... Да.
Тобто є...
І я от коли як не включу телебачення Кувейта чи в Об'єднаних Арабських Еміратах, там постійно це ходять тільки вишиванка всі.
Е, Ви, ви знаєте, що в українському, в Дубаї створили Ukrainian Business Council, тобто двадцять засновників там, які мають українські коріння, український бізнес, які об'єдналися і за півтори року отримали ліцензію, щоб мати можливість, бо там дуже врегульована така країна, щоб назватися Ukrainian Business Council. Тобто це точка опори, яку в українські бренди можуть використовувати для того, щоб отримати інформацію, щоб приходити на виставки.
Я хочу знати, де ці бренди. Мені страшенно цікаво про бренди.
І, ну, прочитайте на нашому сайті.
Арабська мова, а жінки в, хід...
Ну,
в цих, як абай, окей, хай буде абай, не має значення.
ну, абай, абай.
І що ж ми там при... про...
Ну, давайте, я не хочу робити просто рекламу, але я вже згадала Ксенія Яковенко раз, які розвивають спільний бренд, бренд з Катаром, і, і це якраз експати допомогли, да?
продамо? Робіть, можете. Можете, Віолета, робіть рекламу.
Тобто це те, що ми називаємо як менеджери бі ту бі, да? Тобто в, в, трансформувати контакти в контракти, вже й розвивати потім далі спільні бренди, франшизи.
Так я що ж чекаю, де ж ми це побачимо?
Це раз, раз. Е, ну, це вже є, да? Тобто я можу там дати сторінку в Facebook, можете подивитися. Другий бренд можу теж надати.
Та сторінок в Facebook я можу, знаєте, що намалювати?
<laughs> Ні, ну, то точно, я зрозуміла.
Що я в космосі кожен день буваю.
Ви хочете, щоб ми разом поїхали в Катар, треба буде почекати, поки вони там піднімуть.
Ні, не Катар не обов'язково, куди завгодно.
Модний дім Волію, це другий, другий український бренд, так само, з яким ми співпрацюємо, і вони так само відкривають там вже на місці магазин, де це буде як українсько-катарський бренд е, Волею.
Чому в Києві цього нема?
<laughs> Ну ви що хочете в Києві? В Києві дуже багато українських брендів. Ви хочете...
Я хочу бачити.
Що саме?
Що-небудь. Ті, оці великі магазини, де продаються дуже неякісна, неякісний одяг і взуття. Це я бачу інколи. І це таке в Катарі тепер буде.
Ні, ні, ні. Ми ставимо фокус на креативну економіку, креативні індустрії, унікальні, унікальні оригінальні речі.
Це що таке креативна економіка?
Я сказала, хендмейд, книги, фото, скульптори, все, що е, мозгами робиться, це величезний потенціал. Дайте розкажу. В Великобританії цей сектор креативної економіки в дві тисячі п'ятнадцятому році був на рівні дев'яносто мільярдів фунтів, е, е, тобто це скільки, три рази більше українського В В П. Е, і тут є величезний потенціал.
Про Британію у мене питань нема.
Е, держав... Ну, в Україні так само є цей потенціал творчості, але його ніхто не підтримує.
А в Україні...
Тобто немає державних програм до підтримки. Тобто малий середній бізнес, який бореться, їм дуже складно. І тут якраз українці, українці світу, українці світу можуть допомогти.
О-о-о, це тепліше. Оце тепліше, мені здається. Український, український уряд, українська громада не досягла нічого.
Знаєте, як...
Ні в креативному, ні в образотворчому, а просто, як чому?
Чому?
Тому, що сам, що, тому що, я ще раз можу повторити, Андрухович просто сам по собі пише.
Ну, ну ви такі скептичні дуже. <laughs> Ну, ми їм допомагаємо так само.
Йому не треба допомагати. Не треба. І Жадану не треба. Та, от Вересу, до речі, не треба допомагати ходити на телебачення і працювати. Не треба. Ми це самі робимо, просто так.
Дивіться, українці, українці, які далеко від держави, дуже часто питають, коли ми робимо, маємо якісь зустрічі, форуми, питають, а як ми, ми можемо допомагати реформам, будучи далеко, так?
Без підтримки. Ніяк не можете.
Можемо. Чому? Якщо, дивіться, наша робоча гіпотеза, дайте, дайте, дайте я розкажу.
Ні, ніяк. Українці тут не можуть допомогти реформу, а що вони з Катару будуть допомагати?
Дайте я розкажу, бо я не, <laughs> не зря е, маю певні, е, як, скажімо, компетенції з точки зору експертизи в державному секторі, бо працювала в різних міжнародних проєктах, так само як консультант з, держав... з міжнародного розвитку. Якщо маємо робочу гіпотезу, якщо маємо на сьогодні українську діаспору двадцять мільйонів українців світу, якщо тільки один відсоток цих українців куплять через наш портал е, українських брендів на сто доларів в рік, то можемо вже зрозуміти, що це підтримка для малого і середнього бізнесу, креативної ці, цього креативного класу. І це, відповідно, допомагати розвивати українську економіку, створювати робочі місця і ділитися так само новими трендами, глобальними. Глобальний світ зараз повно можливостей, так? І потрібно відкривати ментально, да?
Я вірю в це, я підтримую, там тільки України нема.
І, і показувати це. Ви... <laughs> Чому?
Там все класно. Американці виходять, японці, Європа йде вперед, Бразилія, все класно.
Завдяки, завдяки, завдяки українсько...
Українців там нема.
Завдяки українським експатам, українських трудових мігрантів, світ, Україна стала глобальною, да? Тобто, бо в Європі, чи там в С Ш А, чи в інших країнах бачать, бачать успіх, успішно.
Ну, тільки українці метуть переважно, доглядають за дітьми і метуть вулиці переважно.
Ні, чому? Давайте я вам розкажу. Я на, я на четвертому році, я на четвертому, ні, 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 є високоосвічена міграція, і це дуже, це така дуже особлива категорія.
Це непогано, до речі, я, я підтримую будь-яку роботу.
Я на четвертому році Франції викладала в університеті. Я поступила в аспірантуру і половину часу займалася наукою, половину часу я викладала в французькому університеті, лотаринському, і французькою мовою французьким студентам, розумієте? Тобто я коли працюю як консультант в міжнародних проєктах від з Євросоюзом чи з між, між як Inter-American Development Bank, між, між Американським банком розвитку, Мене відправляють в таких країнах, як Хаїті, як Албанія, як африканські країни, як експерт. Тобто ми там піднімаємо теж школи, для, наприклад, для public administration, тобто для державного, державної служби. І, і відповідно, є купа таких людей. Ми маємо сьогодні розуміння, що десь триста тисяч от таких високоосвічених українських експертів, які працюють в Світовому банку, які працюють в компаніях, як Facebook, Google, Amazon, які викладають в Харварді, в Стенфорді, в Гонконгу, в Сіднеї. Якщо ми, нам вдасться один відсоток залучити в мережу, то це буде бомбою просто-напросто, бо тут можна гори перевернути, якщо вміти створювати такі умови, щоб всім було комфортно і щоб люди навчилися співпрацювати і робити спільні проекти, розумієте?
М-м.
Взаємозв'язок, взаємопідтримка. Ви дуже скептичний.
Не розумію.
<laughs> Чому? Жал, дуже шкодую, що ви не приїхали на наш форум.
Тупий, мабуть, не просто не можу осягнути.
На нашому форумі, якби ви приїхали би, ви...
Чому цього всього стільки розмов, тільки роботи нема? Де, де в Україні ми можемо це помацати?
Чому?
Де ми можемо побачити в Парижі сукні українські? Де це все?
Як? У нас є...
Про що ми говоримо?
Давайте, давайте дам далі приклади. Тобто, і кажу, я не хочу просто рекламу робити, але ви вже мене змушуєте. У мене є хороша, <laughs> хороша подруга, яка працює в французькій фешн-індустрії, Людмила її звати.
Я змушую вас робити рекламу.
І коли я їй показувала, показувала лукбуки українських дизайнерів, там, того ж Ріто, наприклад, да, там, чи Навро, чи Сереброва, вона дивилася, вона сказала, вона десь років десять чи, чи більше розвиває фешн-індустрію, працює з французьким брендом. Вона каже: слухай, Віолета, це так круто, вони такі класні, давай ми спробуємо їх, наприклад, на півроку, не знаю, завести в галерею Лафайет, наприклад, в Парижі, і, і мати там стенд українських дизайнерів, показати там п'ять-шість українських дизайнерів. Тобто ми зараз якраз намагаємося вийти на такі, ну, на такі контакти для того, щоб робити такі речі, які просто можна, так, тільки треба знати, де стукати, які двері відкрити, розумієте? Тобто, коли ви маєте людей в різних країнах, які вже там років п'ять-десять живуть, успішні, це можливість теж розказати про український потенціал, там, і ротарі-клабам, там, і в різних бізнес-клубах, і є клуби любителів сигар. Купа різних можливостей, тільки треба знати, мати портфоліо цих брендів. Другий приклад можу дати. Наразі, от, от два тижні тому, як на нас, на мене, бо мене призначено давно представником Торгової палати України у Франції, і вийшла французькі, французька компанія, яка шукає українського виробника дерев'яних будинків. Бо зараз це дуже тренді, це екологічно, і в Франції це зараз модно, так, і відповідно ми маємо зараз замовлення на сімнадцять таких дерев'яних будинків, і потім буде другий, третій, можливо, так само. Відповідно, Україні вигідніше експортувати не деревину, сировину, так, а виробляти і, експро-, і стати, наприклад, лідером цих дерев'яних будинків ем, наступні три-п'ять років. Ми знайшли зараз двох, третього навіть виробника, чекаємо від них вже пропозиції і сподіваємося, що це буде теж іншим конкретним кейсом, прикладом, розумієте? Тому е, я не розділяю ваш...
Нічого не зроблено, да? Тільки є переговори.
<laughs> Ні, ну це, це процес.
Там ми стенд поставимо в галереї Лафайет, тут ми ще домовились з деревообробними хлопцями, там у нас ще там...
Ну ми працюємо на цьому, ми працюємо.
Де, де можна помацати вже?
Ну, українські фешн-індустрія, вони робили, теж наші експати допомагали, робилися фестивалі і в Вашингтоні, і в Канаді, і в Лондоні, і в тих же Дубаї.
Я знаю, як це робиться, я вам навіть розкажу.
Чому? Ну, тобто їдуть?
Українці приїдуть в український осередок в Лондоні чи в, в, чи в Вашингтоні.
Ні, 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 ні. В Вашингтоні, коли весь сенат, весь, весь сенат, ні, ні, весь сенат, весь сенат збирається на фешн-шоу, яке організовує там Олекса Чопківський і Ірина Мазур.
І туди прийдуть українці, і, і ті українці запросять, може, американців, і тоді буде
Е, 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 ні, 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 чому?
весь сенат е, секретарок.
Ні, тобто треба подивитися.
Ні, тому що я можу це, оце я можу довести. Я хочу просто знати, скільки сенаторів були взагалі на фешн-шоу в своєму житті, і скільки українців на українському фешн-шоу були.
Та ні. Тут, е, як сказати? Як? Як сказати? Коли роб... коли... Ні, коли робляться українські вечори і збирається, ну, така публіка дуже, дуже високого рівня, і, відповідно, це діє краще, ніж те, що політики десь будуть казати, чи на державному рівні, там, дайте нам зброю, там, чи, чи, чи такі речі, розумієте? Тобто ці меседжі народної дипломатії, те, що ми розвиваємо культурна дипломатія і бізнес-дипломатія.
Щось я не по телевізору ніколи не бачив в вишиванках а, сенаторів С Ш А.
Кого?
Якщо їм так сильно подобається ходити на українські вечори, то треба десь купити вишиванку чи що-небудь, я не знаю там.
Ну, україн, українські дизайнери були поки... В, в Нью-Йорку, знаєте, є така величезна, ем, величезний магазин Macy's, тобто це відомо всьому світі, і там от наші теж українці, українці, які там вже проживають, вони зробили стенд українських вишиванок, було в цьому Macy's, і це реально було дуже круто і дуже успішно. Ну, я вас не переконаю, тобто, якщо маєте інші питання, то <laughs> я бачу, що ви дуже скептичні.
Ні-ні, я просто чесно кажу, я просто хочу побачити це. А я ніколи не бачу це.
Ну, ви хочете, що...
І, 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 і скільки б українці не казали, що ми такі видатні, допоки світ не буде говорити, що українці видатні, нічого не буде. Не українці про себе мусять говорити, не лікар про себе, чи вчитель, чи ведучий телепрограм мусить про себе говорити, що він хороший.
Ну, поки...
А ті, що навколо нього люди. Лікаря, про лікаря скажуть, о, він класний лікар. А про вчителя, він класний вчитель, не він про себе.
Дуже багато.
А коли українці кажуть, ми класні, а я б щось не чув ніколи, щоб французи, англійці, американці, німці казали, о, це... Ну, росіяни кажуть, що ви падонки, це ми знаємо. А от хто-небудь сказав би, що от молодці українці, і, і, щоб вони не тільки просто сказали молодці, а за щось.
Чому? Дуже багато. Як? Дуже багато.
За щось. А ви ні, жодного прикладу не навели.
Дуже багато. Як?
За що?
Як за що? Тобто,
От сказали, українці молодці тут, ну, гарну революцію роблять, да, це всі вихваляють.
ну навіть сам, давайте, ну, ну,
А що-небудь створити руками? Може, дороги в Україні класні?
навіть, навіть,
Ні. Може, повально вся медицина чудова? Ні, окремі є люди, але не вся.
навіть,
Може, школа найкраща в світі? Ні.
Де ж воно? Може космос, може автомобілебудування?
Дивіться, українці успішні в різних країнах світу, і є дуже багато науковців, дуже багато видатних людей, і відомих так само.
Що в Україні є?
Але справді, да, ваше питання я розумію і розділяю, чому українці можуть бути успішними десь в світі, а складно побудувати тут Україну, з України зробити успішну країну щасливих людей, щоб було добре жити і, і щоб багато українців наших поверталося. Коли ви кажете, що українського не знаю, бо, бо тут рідна земля, бо тут цікаво жити.
А чому вони, до речі, мають повертатися?
Але коли ви кажете, хто? Сам, сам президент Макрон, да, тобто він визнав на зустрічі з Порошенко в Парижі, що Анна Київська все ж таки це український спадок, так, і що це історія українсько-французька, це, ну, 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 це українсько-французька історія.
Це заслуга українців, звісно. Да. Да, це заслуга українська.
А чия заслуга? А чия заслуга?
Да, да, це українська заслуга.
А чия? Чия тоді? <laughs>
А тоді була Україна?
Як? А Київська Русь і князь Володимир, ну, ну це історично.
Русь була. Ну ось, бачите, вже трошки інше щось. Не, не, не Україна, а Київська Русь. А варяги там помішалися, там цікава історія. Да, треба її вивчати.
Дуже цікаво, коли маємо Анну Київську, яка надала потім продовження.
Ми не маємо нічого. Ми з вами нічого не заслужили.
Чому?
Це було тисячу років тому. Ні вашої заслуги, ні моєї, нікого в Україні нема, які заслуговують на те, що ми маємо собі постав, повісити орден, що у нас була жінка, яка взяла шлюб з французьким е, е, королем.
А чому все? А ви,
Тоді, а чи, а чи була тоді Франція в повному розумінні?
а ви любите, а ви любите Україну?
Це треба вивчовувати. А я не відповідаю на такі, на такі питання. Це про любов, це інтимні питання.
Ну, але
Просто я хочу помацати, я, хочу, я не хочу голослівно любити будь-що і будь-кого. Не, не буває голослівних кохань, буває за щось, за щось видатне, за щось те, що повернулося таким, такою, такою гранню, що ти дивишся, ух, це красиво, це цікаво.
дивіться, за...
А коли ніхто не може навести жодного прикладу, ви не перша, не остання, ніхто не може навести.
дивіться, за що? Чому? Майдан, Майдан. Майдан, Майдан перевернуло історію.
Е, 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 е.
Ми зараз отримали історичну можливість бути піонерами глобального світу і показати, що, що можливо побудувати успішну країну щасливих людей.
В чому? В чому? В чому? В чому?
Дивіться, я сама родом з Герцаївського району, це на кордоні з Румунією. Я сама, моя рідна мова румунська. І, відповідно, мене часто дуже питають, а чому ти так сильно просуваєш Україну, да, через Global Ukraine, через Global Ukrainians, а, та, наприклад, не, не працюєш більше на, на підтримку Румунії. Саме тому, що я розумію, що зараз це історичний момент, де Україна має прорватися, буде цей прорив, він відбувається, його не видно на телеканалах, які показують той треш, що відбувається в парламенті, але це вже інше питання, да, щодо відповідальності кожних ЗМІ. Тому що ви не знаєте про нашу роботу, це, це через те, що не приходять телеканали на, на такі зустрічі, коли приїжджають на...
Ну я ж вас запросив, а ви не можете хоч один, одного прикладу надати.
<laughs> Чому? Чотири, чотири, ну дала вам купа. чотириста п'ятдесят учасників, два дні форуму, представники двадцять, двадцять двох країн, двадцять...
Ні, про засідань у нас все гаразд. У нас засідання і засідання за засідання.
Чому?
Після засідань щось відбувається чи ні?
Ну, конкретні речі, кажу, ми створили самі своїми руками інформаційне агентство. Можна прочитати, от Відповідь на, на ті питання, ще знайти більше, більше серію відповідь. Кожного дня у нас по десять мінімум новин про, про прориви українців в світі. Раз. Друге, зараз запускаємо цей бізнес-хаб, бізнес-портал українських брендів. Це каже, це як український Amazon. Це реально дуже круто мати можливість е, побачити унікальні речі, коли там, наприклад, в Європі е, на Різдво всі дарять подарунки, да? Тобто там всі в сім'ї, там колегам на роботі, щоб можна було дарити українські речі, показувати, просувати. Українці, е, перше, зараз мають навчитися взаємопідтримки, так, і, і не тільки коли є небезпека, так як на Майдані там люди консолідовано працювали, а зараз більше співпрацювати і, і спільними зусиллями просувати е, інформацію про себе і про, про те, що тут є цікаво, унікально. Е, перше. А друге, так само продавати, да? Тобто е, там, де є е, лобісти, там, де є от ці бізнес-дипломати. От я казала про Дубай. В Дубаї створили Ukrainian, Ukrainian Business Council. Тобто це реально дуже круто. В Малайзії, в Сингапурі, в Гонконгу, в Шанхаї, в Гуанчжоу, в Пекіні, в Японії, в Австралії, в Йорданії, в Єгипті, в Лівані, в Ізраїлі, в всіх країнах Європи, Мексика, Південно-Африканська Республіка. Вони от казали, були представники, ціла делегація приїхала на форум, вони казали, що у нас в супермаркетах є український продукт, там молочні, молоч, молочні там продукти, є гречка українська так само, коли появляється, каже, всі, всі розкуповують, і там не, не, не тільки українці це розкуповують. Тобто, тому е, прикладів багато, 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 багато.
Між нами англосакси гречку і не їдять. Просто між нами. Вони її просто не їдять. Підіть в Лондоні і знайдіть мені гречку.
Ні, ну в Лондоні можуть бути інші речі.
Ну да, і в південь, південь...
Інші речі.
<laughs> Окей, окей, ні, ну добре, окей, все, я зрозумів.
Знаєте, французи кажуть Тома l'incrédule, тобто Тома, який нічому не вірить.
Ні,
Я от маю враження, що от, ну, вас точно не переконати.
ні, і ви, ви ж просто не навели, не навели жодного прикладу, що українці мають щось таке, що ми, що, що європейці хочуть купувати. Все.
Ну, чому я кажу?
Да? Я просто, я ходжу, я ж, я, у мене ж теж є очі, я ходжу по Києву, я ходжу по Одесі, я ходжу по Херсону, дивлюсь, о, а де щось таке зроблено так якісно і так.
Я ж даю, даю приклад дерев'яних будинків.
Навіть нема укрремонту, є євроремонт. Всі ремонтують по-європейськи, а не по-українськи.
Ну, тут, до речі, це дуже важливо, то, що ви кажете. Я часто зустрічаюся з виробниками, які там роблять якісь цікаві речі і, і шукають якісь, вишукують якісь назви європейські, типу там, чи іноземними. Там кажу, ні, ну, робіть там, я не знаю, карпатський мед, там, чи, чи якісь такі речі, да, тобто брати своє і робити з цього бренд, щоб він став впізнаваним, так, але не, не боятися, не соромитися. Тут я з вами трошки можу погодитися, це, що є чи, через, <laughs> через те, що є цей, як відчуття, е, як це називається, е, недооцінюють потрошки, так, тобто, але, але саме тут дуже важливо саме ця ментальна робота, так, як ми показуємо, що треба кожного дня вірити, ставити собі ціль, створити умови, збудувати коаліцію однодумців і, і робити, робити речі, робити речі, робити круті речі, і, і ми саме над цим працюємо.
Не погоджуйтесь краще зі мною.
Віолета Москалу у нас в гостях, ініціатор та співзасновник Global Ukrainians Forum, доктор філософії. Значить, дивіться, в той момент, коли українці будуть чітко пояснювати, що вони хочуть, в той момент може щось змінитися. Допоки я не часто зустрічаю українців, які можуть пояснити, що конкретно вони хочуть, а також що вони конкретно можуть.
ай ті-сектор так само.
Окрім загальних слів.
ай ті-сектор, ай ті-індустрія.
Все, закінчилося двадцять три хвилини. Вже ми з вами не можемо тепер обговорювати сектора. У нас було для цього двадцять три хвилини. Пані Віолета, дякую, що прийшли. Е, ну, сподіваюся, за рік ми зустрінемося, і ви за рік нам розкажете, що, за, що досягнуто за рік. Окрім географічних назв, де є українці.
Я не можу там подати.
Багато.
Я сказала, ми створили два унікальних ресурсів, тобто такого немає, ми це робимо без підтримки держави. І, і я трошки розчарована, що ви навіть не підкреслили те, що є люди, які борються, а ви намагалися так зробити враження, що типу, це все, що робимо, це, це все чепуха.
Не можу, ніде не можу помацати цього. Це так, як депутати Верховної Ради завжди кажуть, що вони багато працюють, а вийдеш спитати у людей на вулиці і скажуть, а що вони роблять?
Ну ви не пош... Ну, ну,
Треба не тільки говорити, що ми працюємо, а так, щоб можна було помацати.
ну воно, воно зроблено, тобто, якби ви подивилися в інтернеті, там ще я, я вам відправлю лінки, ви побачите.
Не в інтернеті я можу побачити, я хочу помацати так, руками.
Ну, це, це digital економіка, зараз нова цифрова економіка, розумієте, тобто трошки світ міняється, тому ем, ну,
І всі купують українські. Окей, пані Віолета, домовимося так, що а може ми побачимо щось, що можна помацати. Побачити, помацати, потерти там і так далі.
буду, буду, буду постійно інформувати тоді вашого редактора Олександру про, про всі цікаві речі, якщо...
Да, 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 інформуйте. Да, пані панове, на все добре.
<laughs>
Ну, бачите як. Люблю дуже конкретику, дуже.